Представники влади Житомирського району зустрічаються з військовими двадцять шостої артилерійської бригади не вперше. Допомагають чим можуть, попри невисокі зарплати службовців, розуміють, яка ситуація нині у державі та хто її захищає.
Що є така японська приказка, що коли ти війну не пустиш в голову, то вона прийде в твій дім. Тобто ми маємо про це постійно думати, маємо постійно допомагати. І зараз, коли от звернувся до наш, нас, наш депутат Житомирської районної ради Павлущенко Олександр Миколаївич, він пішов добровольцем служити, в нього вже дорослі діти, він вже досить така зріла людина, але зробив свій вибір. І він звернувся до нас, оскільки вони були в зоні АТО і дуже багато речей було знищено. Він звернувся за допомогою, і от Житомирський район відгукнувся. Можливо, це не сама більша кількість, яка взагалі була, але принаймні вона заслуговує на увагу. Дуже гарно відгукнулася Садківська громада.
Якісне взуття, господарські інструменти та побутове начиння – цього дуже часто не вистачає нашим військовим на передовій. Тому вони вдячні усім за будь-яку підтримку, навіть якщо вона на перший погляд може здатися комусь несуттєвою.
Скажімо так, допомога, яку людина робить самостійно від свого імені, вона дуже багато значить для військовослужбовців. Скажімо, надає або дає їм стимул для, скажімо, якіснішого виконання своїх поставлених завдань. Да велика вдячність. Дякуємо цим людям, які не забувають. Хоча, можливо, десь в ракурсі не повинно так бути, ну, нічого не зробиш.
Найближчим часом для бердичівських бійців житомиряни планують придбати давно потрібний генератор.